Показую наші сьогоднішні покупки в супермаркеті А Т Б. Це туалетний папір, три штуки, три, три упаковки такі по акції. Одна коштує шістдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Крупа гречана, швидко розварювана, перший гатунок, один кілограм, дві упаковки взяли по тридцять одні гривні дев'яносто копійок одна упаковка. Молоко пряжене, яготинське, дві цілих шість десятих відсотка жиру, по ціні тридцять п'ять гривень тридцять копійок за одну упаковку. Рідке мило Тео, дві упаковочки, одна коштує сорок вісім гривень дев'яносто копійок. Хліб пряно-зерновий, формовий, нарізаний, триста п'ятдесят грам, коштує дванадцять гривень вісімдесят копійок. Рукавички, як завжди, три пари, своя лінія, по двадцять дві гривни дев'яносто копійок одна пара.
По акції.
По акції, говорить Віка. А скільки ж вони без акції були, я вже забула.
Гривень на п'ять дорожче.
Ого. Тож ми раніше брали оце без акції.
Ні, то ж різні є.
Да.
Є помаранчеві, вони ще десь, то розумний вибір, а це своя лінія, вони дорожчі.
Дорожчі. Ну, мабуть, якісніші <laughs> будуть довше носитися. Ось так. Далі що взяли? Взяли паприки тридцять грам, ось таку упаковочку по дванадцять гривень двадцять копійок. Віка не погоджувалась її брати, каже, краще копчена, бо в цієї нема ніякого запаху. А потім все-таки <laughs> погодилась і взяли отаку упаковочку.
Лише щоб довести, що воно справді ніяке.
А я, я, підска... я скажу, якщо ніяка, тоді скажу добре. <laughs> Так, що ж ми ще купили? Сосиски. Сосиски з молоком, ось такі, триста тридцять грам. І коштують вони сорок дві гривни сорок копійок.
По акції.
По акції. <laughs> Віка нагадує. Далі взяли вологі серветки дитячі. Коштують вони двадцять шість гривень дев'яносто копійок.
От такі сімдесят дві штучки по акції. Так. І що я пропустила, зараз скажу. Крупа пшенична вісімсот грам. Так, а я не поміщаюсь уже. Отут покладу, ось так. Артек. І коштує тридцять чотири гривни п'ятдесят копійок. Сметана. Сметана простоквашино. І де я її поміщу? Ось тут я її поміщу. Отак. триста двадцять п'ять грам коштує двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Ну, і ще, як завжди, але місця нема, зараз посунемося. Це кола. Без цукру. два літра сорок чотири гривни шістдесят копійок. І наостанок це пакет. Пакет п'ять гривень. Я його склала, щоб він тут мені не літав, бо на дворі вітер, а знімаю на вулиці, тут краще. І витратили ми таку суму сімсот дві гривни дев'яносто копійок. Ось такий чек.